Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про птаха, який може здивувати навіть досвідчених натуралістів. Це попелюх, або як його ще називають, чернь червоноголова. Чим ця качка відрізняється від своїх родичів, що надає їй такий загадковий вигляд і як вона поєднує яскравий колір з хитрим мистецтвом маскування, ми сьогодні дізнаємося у цьому відео. Ну а перед тим, як переглянути це відео, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там також багато цікавого. А вам, друзі, приємного перегляду! Попелюх або чернь червоноголова є одним із найбільш впізнаваних водоплавних птахів, який належить до родини качкових. Цей птах є представником пірнаючих качок, тобто качок, що здатні занурюватися під воду у пошуках їжі. Попелюх має дуже впізнаваний вигляд завдяки своєму характерному забарвленню. Самці виглядають дуже ефектно, у них яскраво руда голова та шия, чорна грудка і темний хвіст. Тіло світло-сірого відтінку з ледве помітними візерунками. Дзьоб самця чорний, з широкою світлою смугою посередині, що дає контрасту до загального вигляду. Самка має менш яскраве, більш непримітне оперення. Її голова та тулуб мають сіро-коричневий колір, що добре маскує її на гнізді. Самка також має менш помітний дзьоб, і її очі, на відміну від червоних очей самця, коричневі. Попелюхи є соціальними птахами, і особливо виразно це проявляється поза сезоном гніздування. Вони можуть створювати великі зграї, особливо в час зимівлі та міграції. Зазвичай ці зграї можна зустріти на великих водоймах з невеликими течіями, де попелюхи об'єднуються з іншими видами водоплавних птахів, такими як лиски або інші види качок. Попелюхи є дуже обережними птахами, що часто плавають на відкритих ділянках води, де легко помітити наближення хижаків. Важливим аспектом поведінки попелюхів є їхня здатність до тривалих міграцій. Вони належать до перелітних птахів, і хоча деякі популяції можуть залишатися зимувати в південних регіонах Європи, більшість попелюхів мігрує в тепліші регіони, такі як Північна Африка чи Середземномор'я. У весняний період вони повертаються на гніздування на північ у місця з помірним кліматом. Під час гніздування попелюхи стають менш соціальними і шукають затишні, важкодоступні ділянки для будівництва гнізд. Самці стають агресивними щодо інших самців, захищають всі території навколо місць гніздування. Вони відзначаються повною територіальністю і вибирають ділянки з густою прибережною рослинністю, де можна приховати гніздо. Попелюхи є всеїдними птахами, але їхній раціон значною мірою залежить від пори року і доступності їжі. Основну частину раціону складають водні рослини, такі як рдесник, кушир, валіснерія та інші водні трави, які попелюхи добувають, пірнаючи на дно водойм. У літній період їхній раціон збагачується тваринними кормами, такі як дрібні молюски, ракоподібні, личинки водних комах і навіть невеликі риби. Це забезпечує їм необхідну кількість білків для відновлення сил після міграції та підготовки до гніздування.
Восени попелюхи більше покладаються на рослинну їжу, готуючись до міграції, збагачуючи свій організм поживними речовинами та запасами енергії для дальніх перельотів. Особливо важливою для них є наявність водойм з багатою рослинністю, яка забезпечує достаток їжі протягом усього сезону. Завдяки своїй всеїдності попелюхи можуть легко адаптуватися до різних умов проживання, але вони все ж таки потребують постійного доступу до водойм з багатою рослинністю. Попелюхи зазвичай гніздуються навесні, повернувшись на місця гніздування в квітні або на початку травня. Шлюбний період супроводжується активними залицяннями з боку самців, які привертають увагу самок. Пірнаючи та видаючи характерні звуки, самець вибирає місце гнізда і часто спочатку захищає його від інших самців, демонструючи свою готовність до захисту території. Самка будує гніздо з сухої рослинності, трави та очерету, яке розміщується в затишному місці серед водної рослинності. Гніздо часто розташовується на невеликій відстані від води, що забезпечує легкий доступ до їжі. Самка відкладає від шести до десяти яєць, які мають світло-оливковий або коричневий відтінок. Насиджує кладку лише самка, і цей процес триває близько двадцяти чотирьох — двадцяти шести днів. Самець у цей час охороняє територію навколо гнізда від можливих загроз. Пташенята вилуплюються вже досить розвиненими і покритими пухом, що дозволяє їм майже одразу залишати гніздо та слідувати за матір'ю до води. Вони швидко вчаться плавати та занурюватися під воду у пошуках їжі. Протягом перших кількох тижнів життя пташенята належить від залежить від матері, яка допомагає їй знаходити їжу і захищає від хижаків. Попелюхи надають перевагу стоячим або повільно текучим водоймам з багатою рослинністю. Це можуть бути озера, ставки, водосховища, річки з повільною течією. Для успішного гніздування вони потребують водойм з густими заростями очерету, рогозу або іншої прибережної рослинності, яка забезпечує безпеку та захист для гнізд. У період міграції їх можна зустріти на різних водоймах, включаючи штучні ставки та канали. Попелюхи також добре адаптуються до антропогенних умов і можуть селитися на рибних господарствах або в інших місцях, де є достатньо їжі та укриттів. У зимовий період вони можуть збиратися в зграї і мешкати на замерзаючих водоймах, що забезпечує їм доступ до води та їжі. Їх можна знайти на водоймах з густою рослинністю, особливо навесні та влітку. Відрізнити попелюха можна за його характерною червоною головою у самців та світлим тулубом. Під час зимівлі або міграції вони збираються в зграї, що також їх робить більш помітними. Для спостереження за попелюхами найкраще використовувати бінокль, оскільки вони часто плавають на середній відстані від берега. Вони зазвичай ведуть себе обережно і можуть відпливати, якщо помітять наближення людини. А ось тепер я вам розповім кілька цікавих фактів про попелюха. Попелюхи можуть пірнати на значну глибину, щоб добути їжу, досягаючи двох-трьох метрів під водою. Це дозволяє їм діставати рослинну та тваринну їжу, яка недоступна іншим водоплавним птахам. Попелюхи мігрують на великі відстані, долаючи сотні кілометрів від місць гніздування до місць зимівлі. Частина популяцій навіть перелітає через Середземне море до Африки.
Попелюхи добре адаптуються до різних типів водойм. Вони можуть проживати навіть у тих місцях, які створені штучно, наприклад, на рибних господарствах або водосховищах. Якщо вам було цікаве це відео і ви знайшли для себе щось нове, підпишіться, будь ласка, на мій канал та підтримайте мене, будь ласка, лайком. Підпишіться ще на мій телеграм-канал, там також буде багато цікавого. Ссылка, як завжди, в описі, а ще тут буде Q R-код. Ну а з вами буду прощатися. Всім удачі, всім пока!